Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель, ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали ж приятелі. Кличе одного разу лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. Ну, журавель обдумав запрошення, приходить на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й перепрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись, гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто вилизала. Вилизала та й до журавля. Ну, вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
То спасибі ж. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
Прийду, прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви, узяв м'яса і картопельки, і бурячків, усього-всього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже:
Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, туди, вона й боком, і лапкою, й навстоячки, і зазирне, і нюхне, нічого не вдіє. А журавель все дзьобом у глечик та й у глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже:
Оце вибачай, лисичко, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину.
Ох і розгнівалась лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.